Я сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти.
Стерегли, стерегли, до них ангел прилітає і таку вість сповіщає: спас прийшов, спас прийшов, він від діви народився і в яслах поселився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм.
Сіяло небо і гучно співало пісню величну, пісню хвали, і пастухів благодать огортала, благовоління і мир на землі.
Мир на землі, добра Господи воля, це із небес Божий ангел сказав. Може, всміхнеться народові доля, мабуть, Господь про нас грішних згадав.
Це стародавнє пророцтво здійснилось, нині Спаситель народжений нам. Як дивовижно, що небо схилилось і сповістило простим пастухам.
Бояться, а він стоїть трясеться, овця смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я Ірод,
Ура!
будівник держави, отець народів.
Ура! Ура!
Свої діла у книгах я прославив, здобув я неземної слави.
Ура! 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 Царю, прийшли три мудреці. Кажуть, що родився цар, з новий землі володар.
Що що? Хто? Месія цар? Та ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич.